Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. З вами Уляна, і сьогодні я знаходжусь в Епіцентрі. Хочу подивитись на цю новорічну красу, покажу її вам, а також подивимось, які ціни. Зайшла в Епіцентр, тут так атмосферно, дуже багато різних ялинкових прикрас. Все нагадує, що скоро у нас новий рік. Дуже тут гарно, але на душі зовсім не так. Але хочеться себе відволікти хоч трішки. Походжу тут, позаглядаю, можливо, щось куплю. Маленька ялинка 2400 гривень. Іграшка 89 гривень. Така 69 гривень. Краса неймовірна. Мені 37, але я кожного року заходжу в ці магазини. Коли цей новорічний декор, мені дуже подобається. Я завжди тут ходжу, заглядаю, дивлюсь. І у нас з чоловіком є традиція хоч кожного року купити хоча б одну нову іграшку. Ось такі 89 гривень. Сніговик 490 гривень. Зайчик 420 гривень. Ну так, дороговато, я б сказала. Ну, коли в мене така <laughs> приходить думка в голову, ой, щось так дорого, потім приходить інша, може це не дорого, може це <laughs> я мало заробляю, або взагалі не заробляю. Так, такі іграшки 89 гривень. Ось така скляна куля. 280 гривень. Ну, вона непогана, але 280 гривень, мені здається, це забагато. Вибір величезний. Величезний, були б тільки гроші. Мені ці дуже сподобались. Подивіться на них. А це ручна робота, скло 297 гривень.
Ціни тут різні. Є щось дешевше, щось дорожче. Такі коштують 216 гривень. Також скляні. Новорічний віночок 375 гривень. І знайшла з іменами дітей, чи дорослих, знайшла з ім'ям свого сина Матвій, обов'язково треба купити. Можете купити собі, а можете на подарунок купити комусь. 117 гривень. 234 гривні. Така гілочка 990 гривень. Мені подобаються такі гілки. Правда, у мене таких немає. Але 1000 гривень віддати за одну гілочку, ну, можна, <laughs> можна, але поки що я не готова. Цю 1000 можна задонатити, і це буде набагато краще. 490 гривень. Це мені навіть краще. 135 гривень листочок. Очі розбігаються. Хочеться купити все, але. 89 гривень. Мені сподобалась ця дівчинка, 158 гривень. Скляна куля 158 гривень. Пес Патрон 315 гривень. Декор, ялиночка невеличка з шишками. Зараз вам покажу.
315 гривень, ну, я б сказала так, нічого надзвичайного. Можна самому таке зробити. Ну, моя сестра точно таке зробить. Вона це вміє, в неї це виходить. Це мені також сподобалось, 281 гривня. Ось така свічка з іграшками, з шишками, 288 гривень. Ну, гарна, гарна композиція. І їх тут багато. Вінок, шишки і ягоди 560 гривень. Такий вінок 540 гривень. Сніговички 548 гривень. Шишки 38 гривень. Скляні кулі 58 гривень. Я так розумію, що це буде рік динозавра чи дракона, не знаю, не цікавилась. Ага, написано малюнок символ року 120 гривень. Значить, буде дракона. Ну, я, чесно кажучи, цим не цікавлюсь, мені це <laughs> не цікаво, який рік, дракона, мавпочки і так далі. 139 гривень. 75 гривень такий зайчик. Дід Мороз. Також непогано можна взяти як подарунок. 158 гривень. Це вже пластикові іграшки, вони набагато дешевші. Маленькі 23 гривні. Ялинка красуня в епіцентрі. 12 гривень, це також пластикові. Великі 55 гривень. 35 гривень. Хоча мені, звичайно, краще подобаються скляні.
Є набори 1150 гривень. Різних кольорів, кому що подобається. Ну, хоча мені ці набори не дуже. І є навіть іграшки з пінопласту. Ось такі коштують 28 гривень. З зірочками є. Червоні, сині, жовті. Ажурна троянда 178 гривень. Непоганий варіант для декору. Декорація гілка така 95 гривень. Ялинка 6700 гривень. Ялинок є багато, є дешевші, є дорожчі, ну, різні ціни на ялинки. Різні ціни, великий вибір. Але штучну ялинку краще купити, краще один раз купити дорожчу, вона буде на декілька років, але зато вона буде гарна, чим взяти дешевшу і потім жаліти про це. У мене приблизно ось така ялинка, я колись купила. Зараз вона коштує 2380 гривень, я колись купила за 350 гривень біля метро Героїв Дніпра, можливо, у мене трішки більше. Тоді це було також дорого, 350 гривень, але це вже пройшло більше 10 років, і вона гарна, мені подобається. Такі набори 340 гривень. В упаковці 9 іграшок. Щастя. Так, це щастя. Коли всі разом, це велике щастя. Мені це дуже сподобалось, ця композиція мені дуже сподобалась. Ляльки, багато таких ляльок. Так, ціна. Новорічна лялька 550 гривень. У кого дівчатка, я думаю, їм сподобається такий подарунок. 420 гривень такі ляльки.
Ялинка 8190 гривень. Бачите, позаду є і за 2800 гривень, і за 3400. 2100. Дідусь 830 гривень. 149 гривень. Ну, мені таке зовсім не подобається. Ну, сину моєму, я думаю, сподобалось. Чекаємо Нового року і надіємось на диво, що у нас настане мир. Мені цього дуже хочеться, я думаю, нам всім цього дуже-дуже хочеться. Бувайте здорові!